Дивом вижив. 2 роки тому на околиці Маріуполя снайпер прострелив голову Іллі Луценку. У хлопця практично не було шансів вижити. Майже місяць у реанімації, кілька операцій. Реабілітація триває й досі.
Так, 19-річний Ілля ходив за рік після трагедії. Кожен крок – подолання, вправи на тренажерах – випробування. Однак хлопець щасливий, адже шансів вижити в нього практично не було.
Что не выживу, что несколько дней и или осложнение, или все.
Тяжке поранення у голову Ілля отримав восени 2014-го. На велосипеді він їхав околицею Маріуполя. Хлопця поцілила випадкова куля.
Предположить о том, что человек в принципе мог остаться жив, ну, это какое-то невероятное чудо.
Куля зруйнувала потиличну і лобову кістки. Лікарі витягли сім осколків. Майже місяць Ілля пролежав у реанімації. Продовжити лікування і забезпечити реабілітацію родина підлітка не могла. Тоді своєчасну допомогу надали у штабі Ріната Ахметова.
Чтобы мы, например, смогли дать сыну один месяц реабилитации в год, нам нужно откладывать, ну, 5 тысяч в месяц. У нас так не получается. Поэтому есть надежда только на волонтеров и на такие организации, как фонд Ахметова.
Зараз черговий курс реабілітації Ілля проходить у запорізькому санаторії «Великий Луг». Лікарі підібрали індивідуальну програму.
Я оцениваю нашу работу по 12-бальной шкале на 10 баллов. Динамика движется к улучшению.
Дружню допомогу вчасно надала реабілітолог Юлія. Вони познайомилися у Чернігові. У тому, що Ілля повернеться до колишнього способу життя, лікарка не сумнівається.
Это можно сравнить как послеинсультное состояние. Тоже. Люди восстанавливаются после инсульта.
Сами бы мы на реабилитацию, ну, никак. Спасибо Ринату Ахметову.
Лікування у санаторіях України отримали вже 48 поранених на Донбасі дітей. Програма реабілітації штабу Ріната Ахметова стартувала у квітні і триватиме до жовтня, щоб якомога більше постраждалих могли потрапити на реабілітацію. Оксана Корчма, Євген Якунін, Олександр Шмирьов, «События», канал «Україна».